Доброго дня. Сьогодні у нас 21 вересня. Приїхали на другу ділянку, дивитися на сою цю К2, що давно бачили в мене на каналі. Бачите, що хочу вам показати. Особливість цього сорту. Сьогодні у нас виходить, позавчора був морозець, воно там, де соя вилягла, листя вже примерзло. Що хотів показати. Соя посіяна після сої, була дисковка. Скажімо так, це одна з тих небагатьох ділянок, яка справді радує око. Того що, ну, зараз молотять всі сою, скажімо так, ранні ми змолотили врожайність там 17 центнер Максус. Другу ми почали молотити там близько 22. Ну і цю зараз ми прийшли до такого заключаючого етапу. Вже шукаємо комбайн, будемо молотити. Ну, цьогоріч хочу вам показати. Да, це ось що як <clears throat> получається трошки як, ну, не заріджений посів, а не густий, так сказати. Як завжди. І ось бачите, стрючки такими гронами. У міжвузлях я просто раніше ще не бачив. Цей рік показують усі такі міжвузля. Так от, бачите, вона, наприклад, якщо й не погілкувалася, стебло зелене, а стрючок уже сухий. І один великий плюс цієї сої, що вона не розтріскується. Ой, туди аж можу пройти. Ой. Минулий рік, який молотили, скажімо так, комбайн двічі забивало. Ну, цей сорт у нас вже виходить четвертий рік. З приводу того, що чистота сорту, там, як сказати правильно, репродукція і так далі. Бачите, воно не має такого значення, того що соя, вона вже як генмодифікована. І скажу чесно, у нас був пізній сорт, ми його зараз вже не сіємо. Він у нас був близько 10 років у вирощуванні. Зараз ми переключилися на цей сорт, на К2 і на Максус. Два основні сорти, якими ми займаємось.
По врожайності, ну, скажу чесно, розраховуємо десь 25, ну, думаю, трошки більше. Можливо, до 3 тонн і сипне. Ну, гадати не буду. <clears throat> Але соя, звісно. Так. Ну, скажімо так, соя одна із найкращих сой, що я бачив в окружності. І не думайте, що під сою треба сильно багато добрив. Тут була чисто весняна дисковка. Під минулорічну сою ми вивезли сюди, ну, буквально тонн 15 органічних добрив. Виходить, цієї весни ми нічого не вивозили. Ну і попередник, що соя була, накопичення азоту. Ось так.